Як бачите, у нас рослини, які в касетах і горщиках частково підзаросли бур'яном. Це його такий бур'ян. Зараз проходимося, у нас пройшли декілька днів дощі, вимикуємо бур'ян. Це в нас е, ялина. Ось тут залишили в ящиках, дорощуємо е, сосна, звичайна. Як бачите, навіть є з ягодкою. І досить непоганий показує результат. Це в нас сорт Blue Jay. Також цьогорічна висадка лохини, також у суцільний, е, у суцільну тирсу. Ось підзаросло буряном у нас ведмежий горіх та лохина. Е, торф попався український, купляли. І частково, як бачите, висіявся бурян. Жимолость, лохина висаджена на трьохрічку. Бачите, трохи підзаросло прополюємо, зараз підчищаємо майданчики. Також проходимося, висаджували туї. Також проходимо, висмикуємо цей бур'ян, підчищаємо майданчик, сіянці сосни, як бачите, місцями також засіялася стала вода. Пройдемо, її повисмикуємо. Які ми отримали після того, як зробили прочистку від бур'яну. Ось дивіться, як виглядає зараз сіянці сосни. Це в нас малина, яка росте на маточний корінь. Остатній рік цього року будемо вже її висаджувати. Ось така кількість е, відійшла. Це в нас е, сосна та туї. Туї дуже мало відійшло. Ось ці два ящики, це все відійшло е, сіянців сосни. Ось так зараз виглядає майданчик туя смарагд. Це в нас ялівець, Blue Carpet, ялівець е, Lime Gold, Gold Kissing, якщо правильно я читаю. Звичайний ялівець, якщо не помиляюсь, козацький, колумна, далі Даніка, кулька і Брабант. Ось так виглядають на даний момент е- декоративні, які ми висаджували цього року. Е- дані декоративні чуть-чуть мають менший розмір, тому що ми висаджували так якби перед зимою і не давали осмокот. І підживляємо лише водорозчинними добривами. Якщо б давали осмокот, результат би був би набагато кращий. Далі у нас лохина, яка росте на двохрічку. Дану лохину ми вже також перебрали від буряну. Відійшла ось така кількість. Там переважно відійшла Десь так приблизно процентів десять. Е, ось такі прирости, прирости молоді. Е, дані саджанці вирощуються з осмакотом. Ось так вони виглядають. До кінця сезону вони підростуть висотою в районі шістдесят-сімдесят сантиметрів. Це в нас сорт Дароу. Ми висадили його в контейнер десятилітровий. Ось тут у нас ростуть саджанці лохини сорт Чендлер. Ще залишилось майданчик пройти з клюквою. Тут росте у нас клюква, просто не встигаємо. Ось. Ось чудова клюква. Залишилось лише прибрати бур'ян, дощ паде і просто-напросто не встигаємо. Жимолость сорт Восторг. Також клюква на ягоду, бачите, місцями треба ще бур'ян прибрати і малинку цю прополоти в десятилітрових контейнерах. Це в нас лохина, яка другий рік вже росте у цьому контейнері, пішов другий сезон, також у, самому, у самій тирсі росте, без додавання торфу. І також завершуємо, завершуємо прополювати Yellow Ribbon. Пропололи, бачите, ялина. І також залишили ще в ящиках е, сіянці сосни для того, щоб їх доростити в контейнері і пізніше будемо висаджувати у горщики, бо не встигли все висадити. Ось так, друзі, попрацювали трохи, ще чуть-чуть позалишалося. Бачите, яка кількість буряна. Лохина, бачите, чуть-чуть стресує і тут так дуже добре. Перші декілька саджанців ми дали осмакот, а то далі не давали для того, щоб побачити, який буде результат. Бачите, яка стресує, а ця перша, яка насичена, така як має бути, з додаванням добрива. Так що треба буде добриво нам трошки додати в майбутньому, а цього року залишаємо, хай росте так, як має бути. А все висадили цього року, поки що не стресує, росте чудово. Ось так, друзі. Трошки попрацювали. Зараз цей майданчик кору приберемо і на даний майданчик вже будемо приступати до висадки лохини на одну річку.